Доброго дня, я Ірина Рибалкіна, гравець команди ЖФК «Пантери».
Прекрасно. Кілька слів, будь ласка, стосовно сьогоднішнього матчу, адже дійсно напружена була гра, рівна. На вашу думку, що стало запорукою вашої перемоги? Як вдалося сьогодні обіграти суперницю?
На мою думку, запорукою нашої перемоги було це наша дружність, яка проявляється останнім часом. Менше сварок на полі, підтримка один одного. І думаю, саме через це ми і виграли.
А сьогодні, по суті, цією перемогою ви залишаєтеся у вищій лізі. Чи задовільняє, ну, звичайно, задовільняє вас цей результат, але які були саме задачі перед сезоном і чи виконали ви їх?
Перед сезоном у нас були трошки інші задачі. Ну, саме головне, що ми залишаємося в вищій лізі. Наступного сезону ми ще себе проявимо.
Ну і хотілося б запитати таке запитання. Ось сьогодні не було двох провідних гравчинь з Бразилії. Да, у вас сьогодні. Наскільки, на вашу думку, замінили ось Любов Сілованська на фланзі ось цю гравчиню, яка у попередньому поєдинку з Поліссям зробила фактично гру, віддавши дві результативні передачі, як на вашу думку?
На мою думку, Любов Сілованська себе добре проявила. Вона ще молода, в неї все попереду, вона з кожною грою буде набирати і все буде добре.